Чи отримає Україна понад 50 мільярдів євро від ЄС протягом найближчих 3 місяців?
Ні. Ні. І сума буде переглянута, суму будуть переглядати. Знову ж, що заявляємо, демонструємо, ставимо галочку, що ми молодець, але нічого не виконуємо, тому що тут маг перевернутий, сила перевернута і король кубків перевернутий. Ну, тобто це балачки, це обіцянки, це використовування інформації для власних цілей. Ну, тобто вони будуть у себе там прикриватися тим, що вони такі щирі, що вони такі переймаються Україною і допомагають, а по факту ніякого процесу не станеться. Давайте так, протягом взагалі 24-го року, чи отримаємо ми ці 50 мільярдів заявлені? Ні. Ні. Сума буде переглянуто, сума буде подріблено на декілька частин. Якусь частину ми отримаємо і нам скажуть, радійте хоча б цьому. Чомусь так.
Чи є ймовірність замороження війни в 2024 році?
Ні. Цього не допустять, до цього не дійде. Про це йдуть плітки, але це саме плітки, тому що тут не можна назвати цю інформацію взагалі чимось обґрунтованою, тому що це, знаєте, ніби неможливо саме технічно, неможливо втілити цей процес, саме оце про заморозку оцю, ну, тобто зупинилися, все, нічого не відбувається, чекаємо якихось рішень. Ні, тут все ж таки тут активні дії, тут не стоп, тут не помірність, тут не домовленість, ні. Це не про заморозку. Дайте я гляну, чи... Зараз. Ні, це буде не заморозка війни, це буде зупинка, це буде припинення і це буде все ж таки наша перемога, до якої ми йдемо впевненими такими кроками. Це не заморозка, ні. Але, знаєте, тут не про заморозку більше, не про заморозку я б сказала, а я б сказала, як два етапи перемоги. От знову мені з початку війни йдуть як два етапи перемоги. Тобто щось стається, чи то наголошують, чи оголошують, що все, перемога, ми там вирішили, що все, там землі наші очищені від цієї нечисті. А потім спливає недовгий час і вже остаточна перемога. Ну, тобто, як два якихось, дві події, от дві перемоги.
Про що розмовляли Зеленський та Папа Римський Франциск під час останніх переговорів?
Про вплив на перевернутого імператора. Тобто вони розмовляли саме про можливість впливу Папи Римського на ті, хто сидить в Кремлі, або безпосередньо на персону, яку називають Путіним, чи того, хто приймає ці рішення, тому що чомусь ніби Папа Римський має можливість якось саме вплинути. Ну, тобто не пораду дати, а саме вплинути. І вони до чогось домовились. Вони до чогось домовились. І вони до чогось домовились, і ця домовленість, вона нас порадує.
Чи відбудеться зустріч Зеленського та Орбана в січні?
Так, відбудеться. Відбудеться, і вона буде потужна, вона буде активна, вона буде потрібна нам. Ми щось отримаємо на цій зустрічі. Вона буде не один на один, тобто не сам на сам, не дві персони будуть зустрічатися, тому що тут ідуть ще хтось. Ну, тобто, як втрьох чомусь вони зустрічаються, а може навіть і в чотирьох, і щось ми своє отримаємо. Тобто, після цієї зустрічі ми отримуємо щось своє і відчуваємо свою хитрість, потужність і силу. Якась брехня припиняється, ну, тобто якісь тіньові схеми припиняться і припиниться якась маніпулятивна брехня. От після цієї зустрічі там буде щось таке важливе проговорено, чи про щось таке важливе домовляться, а що це, чому воно припиниться, мені просто самі цікаво. Слухайте, тут хтось повинен загинути, тут хтось повинен, когось не стане когось важливого, когось, хто впливає, хто має безпосередній вплив на агресію Росії в наш бік, тому що і таке відчуття, ніби ці дві події, вони чи то вони співпадуть, чи вони будуть якось недалеко за часом одна від одної, тому що на цій зустрічі або до неї, от одразу перед нею, або одразу після неї буде якась важлива смерть для нашої перемоги. І завдяки цьому ми на цій зустрічі отримаємо якусь потужність власну і домовляємося з Орбаном про припинення брехні.
Тут вб'ють, або воно там, не знаю, щами отруїться хтось на Росії важливий. Не сам, не від старості, а аби не заважав і аби припинити щось. Хто до цього буде причетний? А, за дияволом це буде якось вивернуто трошки краще, ніж воно відбудеться, ну, тобто з тієї сторони, зі сторони ворога. Ну, наприклад, давайте так, наприклад, когось вб'ють, але скажуть, що він, не знаю, що воно в ДТП потрапило, наприклад. Ну, тому що тут дійсно якась підміна новин, підміна фактів станеться. Але чомусь ці дві події між собою пов'язані. Зустріч Зеленського з Орбаном і смерть когось важливого.
Які зараз відносини між Путіним та Лукашенко?
Питаю про Путіна, перша карта, дістаю Путіна, перша карта імператор перевернутий. Ну, тобто стосовно персони Путіна чи персони, яку називають Путін, на сьогоднішній день перебуває десь у відрядженні чи десь у від'їзді і планує якесь поновлення відносин. І тут мені навіть показують, що персона Путін планує термінове якесь відрядження в Білорусь. Воно на рівні неочікуваного або на рівні, знаєте, швидко прийнятого, ну, тобто якесь екстрене відвідування Білорусі. Навіщо? Що ти хочеш від Лукашенка? Притягнути до відповідальності за свої обіцянки. Ну, тобто щось Лукашенко там обіцяв Путіну чи Кремлю, і зараз ніби буде якась така, якесь буде відрядження персони Путіна в Білорусь, аби взяти щось своє, аби щось від них отримати. І тут схоже все ж таки, ну, мені здається, що це більш схоже на військових, на силовиків, певно, на громадян Білорусі. І до цього вони будуть звертатися саме до цих процесів. Які між ними стосунки сьогодні? Лукашенко – власність Кремля. Крапка.
Чи відмовиться Китай від співпраці з РФ в 2024 році?
Ні, вони будуть працювати, вони будуть взаємодіяти, намагатися домовитись. Тут гроші між ними якісь навіть будуть проскакувати. Тут не відмова, тут передомовленості, тут перегляд взагалі відносин, перегляд Переоцінка взагалі якихось минулих взаємодій, спроба домовитися за поновлення минулих співпраць. Що це, як це? Чи будуть вони працювати взагалі разом? Ні, вони не будуть все ж таки працювати, але якісь процеси, які розпочалися давно, вони ну, набудуть свого логічного завершення, тому що тут прям сказати, що вони перестануть спілкуватися, дайте я гляну, які в них будуть відносини. Китай і Росія. Росія щось буде вимагати в Китая, ну правда, вони щось будуть на щось претендувати, вони щось будуть вимагати, вони будуть навіть якось намагатися маніпулювати, але не сильно в них це вийде, бо Китай все ж таки зосереджений на масштабних якихось процесах і допомогу Росії надавати не буде. Але процеси, які були розпочаті давно, будуть продовжуватися між ними. І якісь кошти все ж таки там йдуть.
Чи є ймовірність того, що Кремль втратить владу в РФ наступного року?
Так. І рішення вже прийняті, і що робити вже зрозуміло, і це буде зсередини Росії відбуватися, і знищення, зміна цього режиму. Тут зміна. Почнуться якісь розхитування, почнуться внутрішні процеси розпаду саме Кремля, і вони будуть ініційованими, мені здається, силовиками, тому що тут силові структури набувають потужності, набирають потужності і прагнуть зміни влади, зміни саме тих обставин, в яких зараз перебуває Кремль. І за картами оціми двома, відлюдник та башта, я б сказала, що тут буде не просто зміна режиму, а тут, ну, Кремля, давайте так, зміни в Кремлі такі потужні, а тут буде, ну, руйнування тут будуть, тут будуть смерті, тут не звільнення, тут саме смерть.